Як додати додаткові поля в воронки? Часто виникає необхідність, коли працюєте з воронками, обрати якісь свої поля. Тобто є вбудована інформація, наприклад, про заявочку, контактні дані або товари, послуги. Але необхідно іще якісь додаткові поля, наприклад, такі, як ви бачите зараз в даному розділі. В кожного бізнесу, звісно, вони свої. Хтось зберігає дату народження клієнта, хтось якусь додаткову інформацію має. Тобто в кожного бізнесу це буде, в принципі, досить унікально. Для цього в нас є розділ додаткових полів або користувацьких полів, як їх ще називають. І ви можете самостійно створювати будь-яку кількість цих полів і використовувати їх для заповнення. Зараз покажу, як саме це зробити, як їх додати і як використовувати. Тобто, якщо ми вже маємо тут поля, то використовувати досить просто. Можна просто додати, ввести значення, або ж, якщо це, наприклад, дата, можна обрати дату, або ж це може бути текст, цифра чи інші, там, наприклад, select, тобто вибір із декількох варіантів. Давайте розберемося, як це зробити, щоб у вас була можливість обирати свої поля. Переходимо в розділ «Додатково», далі користувацькі поля, як ми бачимо тут, і додаємо нове поле. Нехай це буде поле демонстрація, щоб ми точно знали, що це саме наше. І ви бачите, тут є стрічка, тобто це коротка якась текстова назва. Текст це буде велика, тобто на декілька стрічок, тобто якийсь великий текст. Посилання – це, звісно, посилання на якийсь сайт чи на те, що вам саме потрібно. Воно буде відображатись саме як посилання і буде доступно по одному кліку. Є ціле число, є просто число з дробне, дата або дата та час, перемикач, тобто тут або так, або ні. І також є список. В принципі, кожне поле говорить саме за себе, але давайте спробуємо на прикладі списку. В даному випадку, якщо ми обираємо список, у нас з'являється ще одна вкладка опцій. Зараз ми до неї повернемося. Давайте подивимося, ми хочемо до сутності воронки. Обираємо, для якої воронки саме. Давайте для продажів її оберемо. І чи це мультисписок, і чи це обов'язкове поле. Мультисписок – це означає, що можна обрати не одне, а одразу декілька значень. І обов'язковість – це, звісно, що менеджер обов'язково повинен його заповнити перед тим, як перейти далі до опрацювання картки у воронці. Нехай це буде навіть мультисписок, допустимо, і оберемо опції. Які в нас будуть опції? Нехай це буде просто якісь числові речі, або місто, наприклад, місто. Нехай це буде Вінниця, Київ, Дніпро, Житомир, Львів.
Є в нас 5 значень, зберігаємо, і ми бачимо, наше поле демонстрація з'явилось. Давайте подивимося, чи доступне воно у розділі воронок. Переходимо в конкретну картку і бачимо, що в нас з'явилось додаткове поле з назвою демонстрація. Давайте додамо щось. Бачимо наші поля, які ми вводили, і можна обрати одразу декілька варіантів і їх зберегти. Як бачимо, тепер у нас Київ та Дніпро будуть відображатися в цьому полі. Таким чином, ви можете налаштувати саме під свої потреби, використовувати різні поля. Ці поля також доступні в покупцях, в замовленнях і так далі, в інших сутностях системи. І якщо у вас будуть однакові поля, наприклад, і в покупці, і в картці у воронці, то при створенні покупця з воронки ці поля автоматично перейдуть до покупця також. Тому цей момент враховуйте, це дуже зручно, не потрібно робити зайвих рухів. Користуйтесь, успіху!